Привіт, мене звати Аня, і це Слимак Блог. Колись це був канал Життя експата, але зараз не на часі. В одному зі своїх попередніх відео, лінк буде десь тут, я говорила про те, що нам, українцям, дуже необхідно дбати про себе і дбати про себе як про фізичне, так і про психологічне здоров'я. І знаєте що? Я розумію, що більшість людей, коли говорять про психологічне здоров'я, вони, ну, тобто, дуже важко це зрозуміти, бо нас не вчили дбати і розуміти, що таке психологічне здоров'я, розумітися на емоціях і так далі. Тому, знаєте, я хочу сказати сьогодні про один дуже простий приклад того, як ви можете дбати про своє психологічне здоров'я. І, власне, що я робила сьогодні для того, щоб бути більш спокійними, більш врівноваженими і адекватно могти сприймати інформацію з зовнішнього світу, яка б вона не була. Отже, дві речі. Дві важливі речі. Перше – це займатися спортом або фізичними активностями. Власне, сьогодні я каталася на велосипеді і проїхала близько 20 кілометрів, бо я їхала, намагалась доїхати до найближчого озера води. От. І, власне, оцей от момент, коли ви ходите, бігаєте, крутите педалі, у вас виробляються певні гормони щастя, які дозволяють вам, вашому мозку заспокоїтись. От. І це насправді дуже-дуже добре. Де б ви не були, намагайтеся рухатися, бо коли ми не рухаємося, ми самі себе якби заганяємо в певні умови, коли наш мозок не є дуже щасливим. І до того додаємо ще другий важливий фактор – це мінімум соціальних мереж, мінімум новин. Тобто я не кажу того, що ви не дзвоните і не перевіряєте, як ваші близькі, знайомі, що в них. Тобто, але мінімізувати повністю всі соціальні мережі. До 2-5 хвилин відкрили, подивилися, знаєте, що все плюс-мінус стабільно, зупиніться на тому, не гортайте стрічку, дайте собі, своєму мозку просто відпочити і насолодитися тим, що є навколо вас. Якщо у вас є ця можливість, якщо біля вас не гудуть сирени, зробіть так, щоб хоча б один день в тиждень у вас була ця можливість відключитися від того, що відбувається, і заспокоїти свій мозок. Це допоможе вам знизити рівень стресу, вам стане трохи легше. Мені сьогодні стало трохи легше вперше за тих 160 плюс днів. В мене відчуття того, що я хоч трохи щаслива і спокійна людина. Тому дві речі пам'ятайте і намагайтеся їх робити. Це фізична активність і друге – детокс від соціальних мереж. Повірте, соціальні мережі – це в якійсь мірі зло. Тому намагайтеся фільтрувати і мати собі трохи-трохи спокою в вашому житті. Тому що саме ми самі створюємо собі проблеми. Якщо ми є спокійні, нам легше, як я вже зазначала, сприймати інформацію і адекватно реагувати на якісь екстрені виклики в нашому житті. Так. Тому і також важливо, знаєте, особливо для людей, які за кордоном. Люди, які за кордоном, дивіться, дві речі хочу сказати. Перше, не скочуйтеся в те, що ви є вже в безпеці, і значить, що ви ходите і постите фоточки з, не знаю, там, з кавою, з барів, ресторанів і так далі. Ні, ми пам'ятаємо, що в Україні є досі війна, і ми намагаємось поводити себе адекватно, відповідно до людей, які залишились в Україні, до людей, які захищають і боронять нашу державу. Також, якщо ви є за кордоном, знов-таки, не посипайте голову попелом і не давайте, не робите такого, що все кінець світу, ви навіть за кордоном, та є відчуття якоїсь такої штуки, що провини, що все погано, але ви також маєте мати ясний розум для того, щоб рухатися далі, для того, щоб підтримувати ЗСУ, для того, щоб працювати і були кошти в нашій державі. Тому це важливо, що ви даєте собі відпочинок також від соціальних мереж, а не сидите і не копаєтеся в них далі. От. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. Сподіваюся, комусь, хто буде дивитися ці відео, можливо, це якось допоможе, можливо, це якось відволіче і якби направить на шлях того, що треба піклуватися про себе. Бо, піклуючись про себе, ми маємо більшу нагоду піклуватися про ЗСУ. І сьогодні в описі до відео я дам посилання на мою колегу, яка збирає кошти на аптечки для ЗСУ. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, задонатьте, бо це дуже необхідно, щоб в наших бійців були адекватні засоби для свого порятунку. Всім дуже дякую. Слава Україні! І тримаємося!